Переодягаються в собак, котів, лисиць і поводяться як тварини. В Україні активно поширюється субкультура фурі і квадробери. У соціальних мережах уже можна зустріти відео, на яких діти та підлітки у тематичних костюмах імітують поведінку тварин. Вони стрибають на чотирьох лапах, носять маски та хвости, спілкуються між собою за допомогою котячого шипіння або собачого гавкоту. Відео подібної забави знімають уже й на Тернопільщині. Вони набирають тисячі переглядів та десятки коментарів. Проте не всі в захваті від таких розваг дітей.
Чому батьки не звертають увагу на таке?
Я до кінця вірила, що до Тернополя не доберуться.
В маленькому місті Борщів теж появляються.
І в Чорткові є. Дитина питала, чи їй можна, але я заборонила. Не хочу, щоб тіло деформувалось в період росту її організму.
Знаходимо трохи менше коментарів, які все ж поділяють зовсім іншу позицію.
Я багато бачила і знаю, що це таке, але вони бувають і хорошими, не всі ж такі погані.
Наразі відомо, що ця субкультура поділяється на два підвиди – фурі та, власне, квадроберів. Перші імітують мультиплікаційних тварин, а другі – диких. Фурі походять із мультиків, де тварини зображують з якостями людей. Пародіювати ж диких тварин розпочали ще декілька років тому. Ймовірним засновником цього руху є японський спортсмен Кенічі Іто. Чоловік займається одноіменним видом спорту – квадробінгом. Простою мовою – бігом на чотирьох кінцівках. Пан Іто навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса. Ми вирішили звернутися до психологині Юлії Тарасюк, яка розповіла, що участь у подібних субкультурах – це більше про пошук себе, бажання бути частиною чогось великого, гостра потреба прояву своєї особистості.
Зазвичай це так починається більше в підлітковому віці, коли діти себе, наче, ну, ще діти і вже не дорослі, так, але вони себе шукають, це внутрішній пошук. І ще вони не себе не пізнавши, а вже якусь зовнішню роль, да, бо субкультура якби роль набирає на себе, вони якісь там вже грають певні правила, певні в них свої ці вподобання, цінності. Вони шукають себе в тому і шукають оцих однодумців.
Психологиня зазначає, що сам по собі незвичний зовнішній вигляд не несе шкоди ні батькам, ні самій дитині, ні оточуючим. Проте важливо не втрачати за такою роллю самого себе.
Це не зовсім є коректно для психіки, тому що ще дитина не сформована, ще, так, а вона вже поводиться якось інстинктивно, тваринно, тобто то, де вона не людина, а тварина, так? Вона ототожнюється з нею, вона проявляє ту поведінку, вона починає відчувати це, вона починає це проживати і, відповідно, не себе, а ту таку сутність, яка якби, чи роль, да, яка через неї проявляється через ту чи іншу тваринку. Якщо це свідомо, якщо це гра, якщо це ну так, посміятись, то так, але щоб воно не входило вже настільки в людину.
Натомість завдання батьків – дізнатись, чому дитині подобається виглядати саме так, чи хоче вона сама цього, і вчити, що у світі людей теж можна проявлятись.
Батькам треба відслідковувати і відчувати цю межу, так? Де є дитина як дитина, ну, як особистість, і ту роль, яку вона на себе взяла, і наскільки вона з нею зливається чи ототожнюється, щоб вони відокремлювали і, ну, наприклад, хоче вона там бути лисичкою, ну, побудь лисичкою, походи нею, там, пограйся, повзаємодій, але там зараз ти лисичка, а потім повертайся, бо ти будеш там донькою, тобі, ну, там, треба йти в школу, чи, ну, тобто не давати сильно зливатися з тою роллю, утотожнюватись, давати місце, ну, хоче, хай пограється, але тут вона повинна якби батьки відслідкувати, щоб вона повернулася в себе справжню, та, яка вона є, що я кажу, да, о, це моя донька.
Так, батькам варто без зайвої агресії поспілкуватись з власною дитиною, з'ясувати, яку потребу вона закриває, а далі налагоджувати стосунки в родині, аби у дитини не було потреби шукати підтримку на вулиці.